Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилася повна інформація про спеціальну бойову перепустку «Вікінги», ту, яка у нас була анонсована ще на минулому тижні, оця колаборація. Уже є дати початку і закінчення цієї бойової перепустки, є лінійки нагород, тобто оцієї стандартної лінійки і поліпшеної, скільки потрібно доплачувати, що до чого і як. Зараз будемо все розбирати, плюс до того подивимося офіційний відеоролик. Оцей другий, вже більш детальний офіційний відеоролик про цю спеціальну бойову перепустку, або як ми ще її називаємо, четверта глава бойової перепустки п'ятнадцятого сезону. Зараз будемо це все розбирати, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Для початку дивимося офіційний відеоролик.
Каміння й кістки, каміння й кістки. Я знаю, що ти шукаєш. Зброю, виковану у вогні Муспельхейму. Боги прихильні до тебе. Шлях твій буде важким, ти мусиш заплатити ціну в битвах і золоті. Бачу, що твоя доля переплетена з легендами. Ти битимешся пліч-опліч із сім'єю Лодброк, із королем-провидцем Рагнаром Безстрашним, з Бьорном Залізнобоким, відважним дослідником незвіданих земель, з Іваром Безкостим, вправним стратегом. Або зустрінеш незрівняну войовницю Лагерту і відзначеного богами корабельника Флокі. Але пам'ятай, боги є мінливими. Ти маєш доказати право володіти цією могутньою зброєю.
Перший момент, тут ми можемо побачити вже більш детально оцей три де стиль на Феліче, на італійську преместежку дев'ятого рівня, друзі. Бачимо, які є елементи. Звісно, я до цього показував отой злив із Вотекспреса. Там можна було розгледіти деякі елементи, але такої чіткості не було, як в офіційному відео. Тут ми бачимо от позолочені такі елементи, бачимо щити у стилі вікінгів, коротше кажучи, такий от три де стиль. Непогано він виглядає.
Твої вчинки буде зважено на терезах долі. Пройди сорок випробувань та отримай незчисленні скарби далеких королівств.
Так, другий момент. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас буде додаткова глава оця бойової перепустки з сорока етапів складатися. Це перший момент. Також ми бачимо, що в нас буде традиційна лінійка і лінійка з поліпшеними нагородами. Якщо подивитися по традиційній лінійці, от є повна інформація.
Зараз я її відкрию, то ми можемо побачити, що в нас буде в цю лінієчку входити, значить, два де стиль, потім особисті резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину шість штук, особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину шість штук, чотири дні преміум аккаунта, небагато, кредитів усього сімсот тисяч, вісімсот бон, так, це не дуже багато, але все ж таки вони на дорогі не валяються. Плюс до того ми зможемо обрати трофейне обладнання, будь-яке на вибір. Настанови для обладнання двадцять штук отримаємо, деколь Ворон Лодброка. І написи тут є ще два. Івар і напис Бьорн. Плюс до того, у стандартній безкоштовній цій лінійці ми зможемо отримати три члена екіпажу. Перший член — це у нас Рагнар Лодброк, другий Бьорн Залізобокий і третій Івар Безкосний. От ці три члени екіпажа, от ці дні преміум аккаунта, бони, одне обладнання і елементи різні кастомізації, резерви. Це все у нас буде у безкоштовній лінійці. Не дуже багато, але все ж таки приємно. Якщо ми хочемо отримати машину, то нам, окрім того, що ми повинні пройти за одинадцять днів, друзі, тому що в нас ось по строках проведення зараз подивлюся, із сьомого листопада шести тридцяти за Києвом, тобто з четверга буде доступно вже проходження бойової перепустки оцієї додаткової глави, до вісімнадцятого листопада семи нуль нуль за Києвом це все буде доступно, тобто беремо, так скажемо, одинадцять днів у нас буде для проходження цієї бойової перепустки. І що ми можемо забрати? Забрати ми можемо тут багатенько додаткових нагород, але за поліпшену перепустку треба заплатити три з половиною тисячі золота. Так як було раніше, для того, щоб розблокувати от оцю додаткову, так скажемо, лінійку поліпшених нагород. У поліпшених нагородах у нас так само є два де стиль, зачаровані руни, називається він, дванадцять резервів на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, дев'ять особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, уже дванадцять днів преміум аккаунта, кредитів небагато, чотириста тисяч, небагато також вільного досвіду, всього дванадцять тисяч. Довідники на вибір — це ті, які дають по сто тисяч одиниць досвіду, чотири штуки, дев'яносто національних фрагментів на вибір. Е, обирати потрібно Великобританії, якщо у вас немає цих національних фрагментів, то вони вам пригодяться, тому що в наступному році першою лінійкою, яка у нас буде виходити, будуть великобританські важкі танки двохгарматні з вибірковим режимом вогню, друзі. Про них поговоримо і ще завтра будемо говорити, тому що з'являється нова інформація. Деколь браслет вікінга дається, напис Рагнар.
І саме головне, заради чого це все буде проходитися, в основному це Феліче із три ді стилем на захід. Він називається італійський середній преміум танк дев'ятого рівня із три ді стилем і слот у гараж. От такі, друзі, у нас справи по оцій бойовій перепустці, по додатковій главі. Плюс до того у нас будуть ще спеціальні пропозиції, так скажемо, за золото. Перша пропозиція — це Лагерта. Вона буде доступна з сьомого листопада з шести тридцяти за Києвом і завершиться двадцять четвертого листопада об одній годині за Києвом. Е, значить, що, е, вона з себе представляє, ця пропозиція? Вартість її чотири тисячі золота, і за ці чотири тисячі золота ви отримаєте Лагерта Діва Щита, е, тобто унікальний командир, має нульову навичку боєбратерства, а також достатньо досвіду для вивчення ще двох навичок і має унікальне озвучення. Це суттєво. два ді стиль щит Лагерти, е, також деколь Лагерта от з мечом і особистий резерв на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, двадцять штук ви отримаєте. Другий набір за три тисячі золота, тобто дешевший. Ви, е, якщо його придбаєте, то отримаєте Флокі Вільгердарсон. Унікальний командир, має нульову навичку бойове братерство, а також достатньо досвіду для вивчення ще двох навичок, має унікальне озвучення. Тобто і там, і там це командири. Те, що в нас іде в лінійці, це універсальні члени екіпажа. От те, що я до цього розглядав, три чоловіка, які ми можемо зафармити, так скажемо, за стандартну прогресію. Плюс до того в цьому наборі йде п'ятсот бон, три навчальні брошури для кожної нації, а по три навчальні брошури для кожної нації. Кожна із таких брошур дає двадцять тисяч досвіду, а, значить, кожному члену екіпажу, тобто це по шістдесят тисяч досвіду кожній нації ви цими брошурками зможете вибити. двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, е, універсальний посібник. Нагорода за завдання застосовується для всього екіпажу. Вивчення дає змогу отримати по двісті п'ятдесят тисяч досвіду кожному члену екіпажу. І особистий навчальний посібник, який дає обраному члену екіпажу вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду. От такі от справи, друзі. Плюс до того, якщо просто про саму Феліче поговорити, то це ні в якому разі не погана машина. Вона далеко не імба, вона, можна сказати, така збалансована машина. Я бачу, що їй підтягнули характеристики навіть з цих попередніх, що засвідчуються на офіційному сайті. Чому я так кажу? Те, що мені відразу кинулося з останнього огляду, той, що ми робили в гаражі, я побачив, що тут виросла питома потужність, скоріш за все, тому що, по-моєму, вона була нижча, десь тринадцять з половиною до чотирнадцяти. Зараз я бачу, що тут питома потужність п'ятнадцять кінських сил.
Бронювання башти тут хороше. двісті дев'яносто, як заявлено, там реально триста десять десь міліметрів в основному буде. Є слабка зона, от той лючок, не без того, але сама башта повинна відтанковувати. Кути вертикального наведення нормальні, вони не ідеальні, але нормальні. Мінус вісім плюс двадцять, Д П М у нас невисокий, але є фішка цієї машини, як для СТшки, так взагалі дуже хороша альфа. чотириста вісімдесят одиниць це в нас на стандартних і голдових снарядах, і шістсот одиниць на виходи в фугасах, друзі. От така у нас машиночка. Буду старатися проходити, подивимося, скільки етапів зможу пройти, тому що граю не дуже багато. Я так думаю, що орієнтовно я приблизно пройду десь етапів тридцять. І, можливо, десь етапів десять прийдеться докупляти. десять етапів по двісті п'ятдесят золота, стандартні правила тут будуть діяти. Тобто це, скоріш за все, додатково прийдеться відвалити ще дві з половиною тисячі золота. Ну і сумарно з тим, що ти вже заплатиш для того, щоб розблокувати от лінійку додаткових нагород, це буде, виходить, шість тисяч золота. Звісно, це не мало. Якщо у вас є час і є бажання, то можете виконати її без доплат, наприклад, за три з половиною тисячі золота. Якщо у вас ще залишилося, наприклад, золото з новорічних коробочок, чи просто з якихось боксів з останніх, там з Вафентрагера, із телепортів, з оцих чи ще щось, можете використати. У цьому місяці ще в нас буде, друзі, Чорна п'ятниця з розпродажем техніки. Я так думаю, будуть пропозиції і за золото, не тільки за реальну валюту, так що тут уже дивіться, самі обирайте, тому що унікальні пропозиції в цьому місяці в кінці, от там поближче до двадцять п'ятого числа, також будуть. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!